Привіт, я Русана, засновниця StartSpace. Зараз ви бачите наш простір, він у процесі активного ремонту. Ми працюємо щодня, аби якнайшвидше відкрити двері для перших учнів. StartSpace – це місце, де діти та молодь зможуть навчатися сучасним навичкам від IT і робототехніки до креативного мислення, комунікації і лідерства. Тут ми хочемо створити атмосферу, де навчання стає справжньою пригодою і можливістю відкрити свої таланти. Так, сьогодні ви бачите багато будівельних матеріалів і сміття, але вже дуже скоро ці стіни наповняться енергією, натхненням і першими проєктами наших студентів. Після нещодавнього ракетного обстрілу наш офіс було пошкоджено, і ми відновлюємо його зараз швидкими темпами, щоб він був зручним, сучасним та комфортним для навчання. Для нас важливо, аби кожен учень відчував бажання вертатися знову і знову. Я вірю, що зовсім скоро ми всі разом зробимо StartSpace місцем, яке надихає та відкриває нові можливості для майбутнього.